Ще донедавна, пригадує директорка Добротвірського професійного ліцею Оксана Гречаник, на цю будівлю без жалю неможливо було дивитися.
Повністю будівля, яка була в грибку, не було гідроізоляції, погане опалення, відповідно ніяких умов для проживання.
Нині споруду не впізнати. За дванадцять мільйонів гривень тут зробили капітальний ремонт. Гроші виділили з обласного бюджету.
Замінено дах був, фасад, внутрішні роботи, двері, вікна, гідроізоляція, облаштування території.
Також, але вже за благодійні кошти для Лопатинського гуртожитку придбали холодильник, морозильні камери, кухонну плиту, мікрохвильовку, пральні та сушильну машини. Відтак тепер в одинадцяти кімнатах з комфортом можуть мешкати до півсотні осіб, як місцевих учнів, так і внутрішньо переміщених осіб.
Це одне з двадцяти з чимось приміщень, які ремонтували з цього року по програмі ремонту професійно, училищ професійно-технічної освіти для, як для студентів, так і внутрішньо переміщених осіб. Більше ста осіб за час війни перебувало саме в цьому приміщенні в дуже жахливих умовах. На даний момент відремонтовано.